Звичайна пластикова пляшка може розрушитися природним шляхом лише упродовж чотирьохсот років, констатує представник підприємства по сортуванню твердих побутових відходів Сергій Скорик та розповідає про важливість відкриття нової лінії.
Це е, сучасний комплекс, який е, дозволяє вибирати, е, починаючи від скла і закінчуючи поліетиленом. Відбирається е, різних сортів пет-бутилка, відбирається скло, поліетилен, е, макулатура та, та інші. Е, Жестяна банка, алюмінієва банка. От, багато компонентів, які можна е, взяти з, з мусора.
Впровадження нового сортувального комплексу у Дніпропетровську дасть можливість збирати та переробляти за рік чотириста п'ятдесят тисяч кубічних метрів твердих побутових відходів, що на двадцять п'ять відсотків зменшить навантаження на полігони та мінімізує потрапляння на них сміття з великим періодом розпаду. А сировина з перероблених відходів потрапить на підприємства для її повторного використання.
Це статистика офіціальна є. Е, дев'яносто відсотків у виробництві скла, пляшок та іншого ви- використовується вторинна сировина. Тільки десять відсотків це використовуються добавки для того, щоб освіжити е, матеріал.
На відкриття нового сортувального комплексу до Дніпропетровська завітав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Він оглянув сміттєсортувальну лінію та здійснив її перший запуск. Віце-прем'єр переконаний, впровадження нових сортувальних комплексів дозволить не лише повернути у виробництво коштовні ресурсні компоненти, а й сприятиме вирішенню проблеми забруднення довкілля.
Очень важно вернуть э, максимально отходы в экономику государства. К сожалению, на сегодня глубина переработки в Украине находится на уровне четырёх процентов, в то время как в Европе это тридцать пять процентов. И сегодня мы делаем еще один шаг для того, чтобы наши города были чище и продукты переработки возвращались в экономику государства.
За словами Олександра Вілкула, на Дніпропетровщині планується відкриття третього пускового сміттєпереробного комплексу «Правобережний», будівництво сміттєпереробного комплексу «Лівобережний» та сміттєпереробного комплексу у місті Кривий Ріг. Валентина Денисова, Ростислав Мілов, Об'єктив, двадцять сьомий канал.